Природні комплекси, які широкими смугами простягаються у широтному напрямку і змінюють один одного від екватора до полюсів, називаються географічними поясами. Їх до біса тринадцять. Це екваторіальний, два субекваторіальних, два тропічних, два субтропічних, два помірних, два субполярних, субарктичний і субантарктичний, і два полярних, арктичний і антарктичний. Між собою вони різняться кількістю тепла, яке отримує поверхня переважаючими повітряними масами і пануючими вітрами. При цьому в межах одного географічного поясу відбувається ще поділ на природні зони, залежно від співвідношення тепла і вологи. Кожна природна зона відрізняється певним кліматом, ґрунтами, рослинністю і тваринним світом. Природні зони змінюються від екватора до полюсів, це широтна зональність, або від океанів у глиб материка, це довготна зональність. Ці зміни відбуваються внаслідок нерівномірного розподілу тепла і вологи. А ще є зміна природних зон у горах. Вона відбувається з висотою і називається висотною або вертикальною поясністю. Вологі екваторіальні ліси ростуть в екваторіальному поясі у Південній Америці, Африці та Азії. Ця природна зона вирізняється найбільшою на земній кулі різноманітністю рослин і багатим тваринним світом. Дерева там ростуть кількома ярусами. Гілки і стовбури дерев перевиті ліанами. На них, а також стовбурах і гілках дерев оселяються рослини-паразити, які живляться їхніми соками. Велика вологість повітря дає змогу багатьом рослинам поглинати воду з повітря. Для цього вони мають повітряні корені. Такими є, наприклад, орхідеї. Екваторіальні вологі ліси вічно зелені, тобто рослини не скидають одночасно всього листя.
Ґрунти там червоно-жовті. У жаркому і вологому кліматі відмерлі рештки рослин швидко перегнивають. Густі корені рослин, розташовані біля самої поверхні, швидко поглинають поживні речовини. Їх залишки щоденними зливами вимиваються вглиб, тому ці ґрунти малородючі. В екваторіальних лісах живуть тварини, здатні лазити по деревах і живитись їхнім листям і плодами. Це комахи, птахи, мавпи, змії, ящірки. Найбільшими хижаками є леопард в Африці та ягуар у Південній Америці. Савани – це зона, де панують трави. Серед них ростуть поодинокі дерева або групи дерев. Савани поширені в субекваторіальному поясі, де розрізняють два сезони – вологе літо і суху зиму. Трави здебільшого це злаки, влітку ростуть заввишки до п'яти метрів. Поширені акації і колючі чагарники. Взимку трава висихає, а дерева скидають листя. Щоб перебути сухий сезон, окремі дерева запасають вологу у своїх потужних стовбурах. У савані поширені червоно-бурі ґрунти, родючий шар яких легко вимивається в період дощів. Тваринний світ саван надзвичайно багатий, насамперед дуже різноманітні травоїдні і хижаки. Найбільші птахи – страуси, водяться саме в саванах. Пустелі – це природні зони з різкою нестачею вологи і мінімальним рослинним покривом. Кількість опадів там мізерна – двісті міліметрів на рік. Залежно від розташування є пустелі тропічних, помірних і арктичних широт. Бувають також внутрішньоматерикові і берегові пустелі. Тропічні пустелі поширені в тропічному поясі, де впродовж року панує сухе тропічне континентальне повітря. Їх вирізняє виняткова посушливість. Унаслідок сильних добових перепадів температури повітря гірські породи там швидко руйнуються. Тому величезні простори вкриті щебенем або сипучими пісками, які вільно переміщує вітер.
У пустелях дуже мало органічних решток рослин і води, тому ґрунти там дуже бідні або взагалі не утворюються. В пустелях немає поверхневих вод. На перший погляд здається, що пустеля не жива. Проте її тваринний світ багатший за рослинність. Там живуть дрібні комахи, якими живляться павуки, скорпіони, ящерки, птахи, яких поїдають хижаки, шакали, гієни. Головна умова життя в пустелі – це здатність захиститись від перегрівання і тривалий час обходитись без води. Комахи і плазуни, ховаючись від спеки, зариваються в пісок. Антилопи і газелі здатні перебігати великі відстані у пошуках води. У пустелях бувають оазиси. Це ділянки з багатою рослинністю, де ростуть фінікові пальми, акації та насаджені фруктові дерева. Оазиси виникають завдяки природному зволоженню, яке зумовлене близьким розташуванням річки або підземних вод. Степи – це безліса зона помірного поясу. Натомість у степах багатий трав'яний покрив. Ця трава щорічно відмирає і утворює багато органічних решток, що призводить до появи родючих ґрунтів – чорноземів і каштанових. Тварини там здебільшого гризуни – ховрах, тушканчик, хом'як. Унаслідок суворої зими більшість гризунів, які живуть у норах, впадають у сплячку. Ще є степовий тхір, борсук, лисиця, багато степових птахів. Серед змій поширені степова гадюка і полоз. Зона мішаних і широколистих лісів поширена в Євразії і Північній Америці. Широколисті ліси утворені дубом, буком, грабом, липою, кленом, в'язом. Вони є листопадними і щорічно на зиму скидають листя. У мішаних лісах поєднуються листяні і хвойні ялина, сосна, породи дерев. У лісах водиться багато тварин: лось, благородний олень, косуля, кабан, вовк, борсук, лісова куниця, заєць, білка. Птахи – дятел, синиця, дрозд, зяблик, тетерук. Ґрунти там дерново-підзолисті.
Тайга займає північну частину помірного поясу. Їй властива тривала сувора зима і помірно тепле літо. Сніговий покрив там лежить близько двохсот днів на рік. Територія заболочена, ґрунти підзолисті і торф'яно-болотні. Ростуть хвойні ліси. Поширені також дрібнолистяні дерева, береза. Тваринний світ різноманітний: лось, бурий ведмідь, вовк, лисиця, лісова куниця, тхір, ласка, заєць-біляк, білка. Багато птахів. Поширені комахи-кровососи, комарі, мошки. Тундра – це безліса природна зона, яка простягається в субарктичному поясі. Клімат там суворий з тривалою холодною зимою і коротким прохолодним літом. Через промерзання ґрунту і гірських порід в тундрі утворюється багаторічна мерзлота. А через брак тепла дерева в тундрі не ростуть. Там поширені мохи і лишайники, брусниця, карликова береза, чагарникова вільха. Рослини там низькорослі, стелються по землі, схиляючись від сильних вітрів. Серед тварин поширені північний олень, песець, лемінг, біла сова. Багато водоплавних птахів – гуси, качки, лебеді. Ґрунти тундри бідні на перегній. Арктичні льодяні пустелі поширені на островах Північного Льодовитого океану. Там панує суворий арктичний клімат. Сніговий покрив тримається триста днів на рік. На невеликій глибині залягає багаторічна мерзлота. Вона охолоджує ґрунт, перешкоджає просочуванню поверхневих вод і сприяє заболочуванню. Рослинність і тваринний світ дуже бідні. Під час короткого холодного літа де-не-де з'являються лишайники, мохи. Тут живуть північний олень, білий ведмідь, песець, лемінг. Улітку гніздяться чайки, чорнодзьобі казарки. У горах водночас зі зміною температури повітря і кількості опадів також відбувається зміна природних зон, але не в горизонтальному напрямку, а у вертикальному.
Наприклад, у Європі в Альпах розрізняють сім вертикальних поясів. У першому низькогірському поясі до висоти вісімсот метрів ростуть дубові ліси на бурих лісових ґрунтах. Середньогірський пояс до висоти тисяча двісті метрів займають букові ліси на гірських бурих лісових ґрунтах. У верхньогірському поясі до висоти тисяча вісімсот метрів ростуть хвойні ліси з ялини, сосни на гірських підзолистих ґрунтах. Субальпійський пояс до висоти дві тисячі метрів займають криволісся з гірської сосни, рододендрони і високотрав'я. До висоти дві тисячі вісімсот метрів поширені альпійські високотравні луки. Вище панує пояс скель і кам'янистих розсипів, де майже немає рослинного покриву. У найвищому поясі лежать гірські льодовики. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Географічні пояси – це природні комплекси, які широкими смугами простягаються у широтному напрямку. Друге. Природні зони – це природні комплекси, які мають характерні їм тип клімату, ґрунти, рослинність, тваринний світ і які закономірно змінюються від екватора до полюсів. Третє. Висотна поясність – це закономірна зміна природних зон з висотою в горах. Друзі, на цьому все. Це був десятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.